Смолоскипів і здійснена по місту хода пам'яті загиблих в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під Крутами неозброєних, не готових до бою черво-, з червоноармійцями студентів, свідомо посланих на вірну смерть Петлюрою. Організатори смолоскипного чаду гучномовці зухвало горлопанили образливі слова на адресу президента. Розпалюючи крамольним підтекстом ейфорію натовпу, як і Петлюра в свій час, штовхали незрілих, легковірних студентів, учнів профтехучилищ на авантюрно-політичну самопожертву. Підлітки ж, керовані почуттям та емоціями не до кінця усвідомленої героїки далекого минулого, за командою провокаторів несамовито скандували політичну наругу над президентом. Чи можна спокійно дивитись на те, як Тимошенниці, її москалі, Турчинови, Яценюки, Гриценки, Луценки, Наливайченки, Королевські, Соболі, всілякі там огризки, інші запроданці та агенти впливу шахрайськи нівечать ментальність, етнос, традиції, культуру, свідомість та психіку людей, руйнують економіку, зневажають право, розтягнибокують Україну, українську націю.
Як можна буде поважати депутатів Верховної Ради?
Всі вони намагаються, я прошу уваги, всі вони, всі вони намагаються час-,
Я не ніякої уваги не звертав. Ганьба такі речі називати депутатів Верховної Ради запроданцями і так далі.
всі вони намагаються частинами або цілком здати на поталу Заходу нині незалежну Україну.
Не можна сьогодні цього робити.
Хай ведуть себе, не нагліють, ведуть себе в рамках, які вони депутати.
Я ще раз кажу, ніхто нікого не боїться. Не хочете, ні таких звернень не потрібно. Ми хочемо працювати для області, а не втягувати в нас патріотичне протистояння напередодні виборів.
Це ви. Я прошу дати мені оголосити, це моє право.
Ні, я вважаю, що таким депутатам не можна.
Ну це ви вважаєте, а я вважаю не так.
А я вважаю, що ні. Це не демократія.
Всі вони намагаються частинами або цілком здати на поталу Заходу нині незалежну Україну, під гаслами свободи і демократії слугують Уолл-стріт, розпалюють інформаційні війни проти обраної народом влади. Мною було надіслане депутатське звернення силовикам, щоб відгукнулись на політичне хамство і політичне хуліганство свободівців. Проте Сабій відмовився надавати письмове пояснення щодо змісту закликів та їх мети, зіслався як шкідливий кіт на шістдесят третю статтю Конституції, а коли йому запропонували почитати сто дев'яту статтю Кримінального кодексу, тут він заметушився, нібито мав на увазі не президента, а ображав інших, загадково посміхався, як запевняли мене відповідальні працівники, в очах у нього було видно, що серед інших зеків він перш за все бачить Юлю та Юру. Я вважаю, що пан Сабій має поділитися своїми намірами в цій залі, кого і що він мав на увазі, коли штовхав молодь на політичні провокації, від кого і яким чином він має захищати Україну, як пообіцяв хмельничанам на своїх численних автопортретах.
І скільки вирив схоронів на Хмельниччині для того, щоб потім сховатись від людей. До того ж, безславний потомок горезвісного інтеграл-націоналіста Петра Донцова нахабно декларує нардепівську похоть до барвистої національної краси України, Поділля, яке зазнало численні поневіряння від расизму, націоналізму, шовінізму. Замовчують політичне хамство наші і без, без, ну скажімо, непокора, смута, протести, мітинги, сутички, політичний безлад і чад смолоскипів – все, що заважає державному розвитку, суспільній злагоді, для таких акул пера бальзам на душу. За подвійними стандартами перевершили Брюссель. За цим вони вже давно в Європі намагаються звідтіля прищепити нам, несвідомим азіатам, свою любов до політичного і національного суїциду, суїциду заради України. Яке божевілля! Але Бог бачить, історія всіх оцінить за принципом. По їх ділах судіть о них. І сьогодні ми в цьому залі не для того, щоб мовчати і віддавати право, владу, державні символи, майбутнє України на поталу політичним нікчемам. Погляньте на Майдан. Чергові ж вже, вже патріоти знову сьогодні вартують політичну, політичною акцією дітей. Дітям, перш за все, розвивати національну культуру, знання, професійні навички, спортивні досягнення і велич, мудрість предків, а неуки закликають їх до розрухи, наруги і самознищення.
Завершуйте вже.
Прошу відреагувати відповідно до чинного законодавства, дати правову оцінку політичним хуліганам. Дякую за увагу.
То до кого це звернення чи запит до кого? Ми не почули. До кого?
Прокуратура, прокуратура області, Управління Служби безпеки України.
Наших депутатів Верховної Ради, які займають, не було ніякої необхідності в цьому залі. Тому що на вимогу ми вимагаємо фракція для консультацій десять хвилин відповідно до регламенту.
Я заявляйте на президента.
Перерву десять хвилин.
Прошу запитати запит для обговорення заяви, звернення депутата Войтюка.
Запит кому депутатський запит?
Звернення.
Ми ж розглядали депутатський запит.
Ні, він звернення назвав, не проголосував. Звернення, звернення.
Ще не голосували, шановні.
Да, не голосували, ми перерву взяли. Вибачте. Так. Михайло Дмитрович, ви як звернення зачитав? Я так зрозумів? Звернення.
Я хочу уточнити. От, от дайте, будь ласка. Чи не так? Які ми питання розглядаємо? Перше питання порядку денного. Депутатський запит.
Депутатський запит.
Записався пан Войтюк, що він на депутатській запиті вийшов на сцену і, верніше, на трибуну, прочитав якийсь документ. Ми ви спитали, він сказав, що це депутатський запит. Чому ми вже коректуємо? Давайте його обговоримо і проголосуємо.
Мати.
Полеглих крутянців, той пішов. Тому е, ні під час проведення заходу, ні після проведення заходу жодних претензій від правоохоронних органів щодо проведення самого заходу не було. Щодо історичного моменту, взагалі щодо крутянців. Хто не поважає, не вшановує своїх героїв, той або зрадник, або не слуга народу. Провокативні заяви депутата Войтюка у цій сесійній залі, вважаю, є не просто заявами самого Войтюка, це намагання фракції Партії регіонів внести його устами чергову колотнечу у роботу сесійної зали, у роботу сесії. Взагалі вимагаю створити комісію і з представників всіх фракцій і долучитися до цього комісії з регламенту і депутатської етики для того, щоб розглянути поведінку депутата Войтюка і його заяву. Тому що такі його заяви є неодноразовими. Я, звичайно, не буду коментувати цю заяву, я не психіатр, можливо, чоловікові в зв'язку з певним віком треба звернутися до відповідних спеціалістів.
І сьогоднішня спроба одного депутата, я надіюся, я поки що надію, що одного депутата, спровокувати нашу фракцію, а можливо і інші фракції, які мають свою точку зору по бюджету, щоб ми покинули сесійну залу, цього не відбулося. Ми прийняли виважене рішення продовжити участь у виборах, продовжити участь у обговоренні цих питань. І ця провокація, я хотів би, щоб звернутися до партії регіонів, на своєму засіданні розглянути позицію. Якщо це позиція одного депутата, це зрозуміло. Но якщо це позиція цілої фракції, тоді яка може бути консолідація у вирішенні інших нагальних питань? Яка може бути «будуємо Хмельниччину разом» тим депутатам нашим, які вийшли туди будувати разом, якщо сьогодні всіх нас звинувачують незрозуміло в тих часах громадянської війни? Не було правих і не було в громадянських війни, правих не буває. І є переможені, і є, і є переможці.
Це особиста точка зору депутата, це перше, а не фракції. А тому я думаю, що ми на фракції Партії регіонів розглянемо виступ Михайла Дмитровича і самі приймемо відповідне рішення.
Е, Ваша особиста точка зору, чи це позиція фракції?
Справа в тому, що я на фракції не озвучив її і не погоджував.
Угу.
Я виступив особисто як депутат обласної ради. Це раз.
Угу.
Друге, це моя реакція, болюча реакція на е, ті закиди, які, ну, звинувачення, я знаю, приниження президента, які організував Сабій е, на вулицях міста Хмельницького. Звучало так: зека геть, в мене є записи.
Угу.
Зека геть, зека, він прийшов по всіх вулицях. Я зробив записи і звернувся до ес бе у, прокуратури і міліції. Дали відповідь тільки міліція.
В даній ситуації я ще звернусь зараз знову до прокуратури і до міліції. Хай реагує, хай не ображає президента, не має права ніякого. Це хуліганство, це, ну, можна сказати, я вважаю, що це заклик до повалення чинної влади. Заклик. Тому моя така болезненна реакція, я її абсолютно залишаюсь при своїй думці, ніколи від того не відступлю, хто б мені що не говорив.
Тобто можна сказати, що автором заяви ви є, так?
Я особисто. Так.